Ну, ось таким чином виглядає ця стела. Ну, чуть-чуть все інакше. Ось моя Настюша. Деревцята — це сакура. Це перша клінічна лікарня. Дуже дуже багато молодих всіх. Ну, бачите, чуть-чуть інакше воно орієнтовано на тих, я думав, що це просто загально буде, а воно прямо от орієнтовано на тих, хто працював медиком, там медичні брати, медичні сестри, і хто має відношення взагалі до лікарень. О, ось от така от інформація про Настюшу, тут що вона працювала медичною сестрою в районній лікарні Козельця, в Києві, Інститут травматології та ортопедії. Це вже тоді, коли я вже був в полоні, вже почались трьохсоті багато. То, що Настя волонтерила, класно дуже. Я дуже класно. Поняла? В цьому відео я взагалі навіть не скажу, як сильно. О, возила гуманітарку в Херсон, Нову Каховку та до інших населених пунктів, постраждалих від війни. О, а вже у 24-му році вона вже пішла в ЗСУ. Цього я теж не знав. Була бойовою медикинею в 68-й єгерській бригаді. Позивний «Лаванда». Навіть я є. Але на сьогоднішній день я вже звільнився з полону. Казали, може, перепишемо. Кажу, ні, хай буде вже таким чином все. Бачите, в цьому вся Настя. Я вам скажу більше, вона, блін, не то, що ви понімали, під час того, як я був в полоні, у нас в квартирі жило 5 котів, теж от вони всі з Нової Каховки, з Херсона, оттуда, 3 собаки, 2 сім'ї, теж переселенці. О, ну от тоді вже Настя була в Збройних силах. О, я ж кажу, в цьому вся Настя. У нас навіть голуби були вдома. Вона їх брала, откачувала, спасала. Я їй вічно казав, що ну ти серйозно. Ну от в цьому вся вона. Коти, голуби, всі, хто хоче. Тому я нею дуже горжусь. І та що тут ще сказати, народ. Ой, отак воно все, коротше, виглядає. Все, всіх обіймаю. Всім гарного дня.